Що корисного сьогодні можуть зробити журналісти для суспільства? Головне завдання журналіста сьогодні – вміння говорити правду і при цьому не втратити роботу. Війна, інфляція, жорстока бідність. Журналіст тримає руку на пульсі, і саме тому дуже важко лишатися об'єктивним і при цьому бути патріотом. Саме тому важливо не втратити віру. Віру в те, що перемога Євромайдану хоча б колись приведе нас до Євросоюзу. Що середня зарплата лікаря не буде складати ганебні дев'яносто доларів на місяць, а новий генпрокурор буде хоч чимось відрізнятися від старого генпрокурора.
Мрієте про заміський будинок, але поки що живете з мамою.
Журналіст-розслідувач розкриває рамки. Часто це неприємна правда про тих, кого ми ще вчора вважали взірцем демократії. Це дуже важка, але необхідна правда. Жити ілюзіями у нас більше немає права. Лупаймо всю скалу разом.